Анонімний телеграм-канал «Сито Сократа» опублікував цікаві роздуми стосовно величезного скандалу, котрий нещодавно стався на Росії. Напевно, ви чули, хтось там злив у мережу запис телефонної розмови продюсера Пригожина і багатія Ахмедова. Зразу підкреслюю, це не той Пригожин, який Ч В К Вагнером керує, це інший. А Ахмедов – це не наш Ахметов, це якийсь їхній. У розмові про Путіна і про війну говорили дуже багато поганих слів. Розмовляли вони далеко від Росіюшки, десь в теплих краях. Отож, кому ж це вдалося і для чого? Гніт для великих перемін. Щиро сердечна розмова продюсера Пригожина та мільярдера Ахмедова, яка стала надбанням громадськості, без перебільшення поворотний момент у всій історії путінізму. Вибухнула інформаційна бомба, яка може бути порівняна з наслідками легендарної справи Дрейфуса у Франції кінця дев'ятнадцятого століття. Тоді там в результаті маніпуляцій політиків та спецслужб відбулося кричуще судилище над офіцером французької армії єврейського походження. Процес та викриття його фіктивності мали величезний резонанс у пресі, в результаті були дискредитовані всі консервативні правлячі кола Франції, суспільство вступило в смугу внутрішніх розколів, сталася криза Третьої республіки, яка на десятиліття ослабила країну. У смисловому та інструментальному плані відступництво відомих російських елітаріїв від Путіна має схожий ефект. Недарма вже стільки часу не спадає напруга навколо горизвісної бесіди. Враховуючи, що навіть резонанс від програмних виступів Путіна триває від сили день-два, протриматися на порядку денному на Росіюшці топ-темою цілий тиждень – це, безумовно, серйозний результат. Отож, продюсер та олігарх в своїй півгодинній розмові виклали справжній катехизис сприйняття ситуації на Росії елітами. Генеральний посил такий: настав період фантастичної невизначеності через програну війну Україні. Путіна зневажають всі більш-менш значущі постаті в країні і тримається він тільки на преторіанцях та інформаційній бульці, роздутій навколо його персони. Причини відторгнення Путіна також озвучені. Він затіяв Україні нову опричнину, ізолювався існуючою номенклатурою і для утримання влади готує обнулення істеблішменту. Процес розпочато із зачистки несистемних політиків та зірок шоу-бізнесу, слідом відбудеться націоналізація капіталів грошових мішків. Вони, до речі, навіть не можуть втекти на захід, адже сприймаються там як лоялісти режиму, а тому підпадають під санкції.
Тим часом у позиціонуванні Путіна як сатани і зрадника криються паростки майбутніх змін. Закріплення за ним подібних визначень робить Путіна зручним цапом-відбувайлом, на якого можна повісити все. Злив дубайської розмови виглядає пробною кулею для виявлення масштабу роз'єднаності та загальної кількості бажаючих приєднатися до майбутнього тимчасового уряду. Спіраль мовчання поступово розгортається, оскільки дедалі більше можновладців усвідомлюють, що усіх не пересаджають і не передавлять. Навпаки, треба об'єднуватися і переходити до дій, але страх повторення Сенатської площі все ще тяжіє над ними. А з іншого боку, у разі успіху найсміливіші змовники зірвуть великий куш і стануть народними героями. Диктатури, подібні до путінської, наскрізь побудовані на двоєдумності. Культ першої особи для лицемірної маси вигідний лише поки є забезпечення ресурсами. Як тільки настають затяжні голодні роки, починає наростати обурення. І жодних каналів, щоби випустити пару із такої системи, зараз немає. Тому громадський вибух можливий у будь-який момент. Особливо, якщо люди усвідомлюють, що невдоволення є колективним та загальним. Хто може стояти за витіканням такої антипутінської промови? Подібна акція під силу явно серйозній організації. Наївно вважати, що всю історію запущено саме Еф Ес Бе з метою виявити внутрішню опозицію та розправитися над нею. Луб'янка вдає, ніби контролює процес, але судячи з того, що Кремль мовчить, мабуть, це не так. Однак немає сумнівів, що має місце внутрішньоросійський злив, щоби безсоромно натякнути на можливість повторення відомих подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді велика буржуазія скинула трьохсотрічну диктатуру самодержавства за кілька днів на тлі занепаду Росії від безглуздої війни. Час повторити. Можем повторить? А?